Перерахунок пенсій працюючих пенсіонерів – важливі нюанси від Пенсійного фонду України. У Пенсійному фонді України розповіли, як має відбуватися перерахунок пенсій пенсіонерів, які працюють, і які фактори на це можуть впливати. Фахівці Пенсійного фонду зазначили, що під час перерахунку пенсій керуються частиною 4 статті 42 закону від 9 липня 2003 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Згідно з ним, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам здійснюють з урахуванням не менше 24 місяців страхового стажу після призначення попереднього або з урахуванням менше 24 місяців стажу, але після призначення попереднього перерахунку минуло не менше 2 років. Перерахунок пенсійних виплат здійснюється з урахуванням даних про страховий стаж із реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування на підставі поданих страхувальниками звітів про сплату єдиного внеску, пояснюють у ПФУ. Пенсійний фонд навів приклад із працюючою пенсіонеркою, яка звернулася за перерахунком пенсії у лютому, проте їй врахували стаж та заробітну плату лише у вересні 2022 року. Фахівці ПФУ наголосили, що це може бути пов'язане із строками звітності. Справа в тому, що квартальні звіти страхувальники повинні подавати протягом 40 календарних днів після завершення звітного кварталу. Інформація про страховий стаж та заробітну плату працівників відображається в реєстрі застрахованих осіб через кілька місяців з моменту сплати єдиний соціальний внесок, а перерахунок пенсії ґрунтувався на страховому стажі та заробітку по вересень 2022 року включно, тому що дані про стаж та заробіток за четвертий квартал 2022 року на 1 лютого 2023 року не надійшли до пенсійного фонду.